У Львові відкрили найбільший в Україні медичний центр «MonoDoctor». Це перший в Україні медичний хаб, який об'єднав найпотужніші медзаклади країни. Тож тут пацієнти від найменшого до найстаршого зможуть отримати якісну допомогу.
Це е, мережа офтальмологічних центрів «Візіум», це «Лелека Ап», це «Надія», «Леодерм», «Медсоюз» – досить відомі бренди на території України.
Більшість медзакладів, що запрацювали в «MonoDoctor», переїхали з зони активних бойових дій. Серед них мережа офтальмологічних центрів «Візіум».
У нас не було філії на захід України. Зараз ми відкрились у Львові. Дуже зручно. По-перше, дуже якісний ремонт, дуже потужна команда. Багато питань, які зазвичай у нас виникають на всіх нових проєктах, завдяки monodoctor ми вирішуємося тут дуже швидко. Всі лікарі зараз у нас тут з Сєвєродонецька, Краматорська, і ми надали можливість працювати нашим лікарям.
Київський центр для жінок та дітей «Лелека» – ще один медзаклад, якому довелося утікати від війни.
Коли вже нам надали наказ евакуюватися, бо російські війська дуже близько до нас вже підходили, я евакувався з великою частиною обладнання, з багатьма вантажівками обладнання до Львова. Ми вирішили створити центр «Лелека Ап», це жіночий та дитячий медичний центр. Заклад «MonoDoctor» підготував для нас абсолютно все.
Невід'ємною частиною роботи «MonoDoctor» є й соціальна складова. Також відбулось відкриття першого у Львові медичного марафону здоров'я. Його мета – заохотити пацієнтів подбати про найцінніше – про своє здоров'я.
Це місяць часу, де ми в більшості напрямків безкоштовні, всі безкоштовні консультації, величезні програми знижок на процедури. Інколи не вистачає оцього стимулу, а ми хочемо простимулювати. Не потрібно платити, просто прийди, проконсультуйся.
Проект «Марафон здоров'я» триватиме до чотирнадцятого жовтня щопонеділка та щочетверга. Щоб отримати медичні послуги в «MonoDoctor» безкоштовно чи зі знижкою, потрібно попередньо записатися.